Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що дивитесь це відео. Хочу вам показати свої знахідки. І перша річ – це топ від Maje в другому розмірі. В інтернеті я знайшла, що він складається із поліаміду та віскози. Я знайшла на ньому такі вже невеличкі зачіпки. Не захотіла купувати, а так, в принципі, річ дуже дорога і якісно зроблена. А тепер покажу кожну річ детально. Футболка в розмірі S від Marco Polo. Бірка зі складом була зрізана, але я впевнена, що це котон. У цей день я не захотіла її купувати, так як позаду була пляма. Якби це був би останній день оновлення товару, можливо, я б її взяла. Хочу вас познайомити з брендом Deha. Дуже мені сподобалися їхні моделі на сайті. Це бренд стилю життя, вкорінений у спорті, танцях та русі, перетворений на моду. Я схожу модель покажу, вставила вам фото, як виглядає. Склад тканини тут сорок сім відсотків акрилу, тридцять три відсотки поліаміду і двадцять відсотків вовни. Блуза від бренду ейч енд ем з рукавами-метеликами. Стан нової, недоліків я не знайшла. Розмір L на метр сто сімдесят п'ять. Склад тканини тут хороший. Віскоза та трішки поліаміду і дуже, до речі, приємна до тіла. Це укорочена сорочка від бренду Closed. Бренд об'єднує французьку креативність, італійське ремесло та німецьку якість. Заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році як джинсовий лейбл. Отримав свою сучасну назву в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Я точно таку ж сорочку купила на завозі, але у світло-рожевому кольорі. Мені дуже сподобалась ця блуза від Emily Vanderberg у тридцять шостому розмірі, так як вона така об'ємна, велика, я вирішила її приміряти. Я думаю, що вона гарно сяде і на S, і на M. І це сто відсотків котон.
Блуза наче й непогано виглядає, і непогано вона так сіла, але дуже великий виріз. Тобто все моє декольте буде видно, і вирішила через це її залишити.
Показати вам ще такі штани. Вони можуть бути як і домашні, так можна їх і носити і на вулицю, але влітку, тому що вони котонові, але бірка зі складом зрізана. Мені дуже сподобався стан, стан у них ідеальний. Подивіться, яка краса. Дуже ніжні такі квіти, принт не дуже яскравий. Є тут кармани. Так, є з обох боків кармани на зав'язках. Була тут бірочка, місце бірочки хочу вам показати, десь тут. Тут, напевне, вона зрізана. По фото в інтернеті я точно такі же не знайшла, можливо, це ейч енд ем або я Zara, я не знаю. Але вони дуже класні. Вони повністю прямі, повністю прямі. Такі вони. Мені дуже вони сподобалися, вирішила їх купити. Камера трішки показує колір яскравіше, але насправді колір такий спокійний.